Так. Hello, people. Так, надіюся, настроїв нормально камеру. Ось так, зараз, на момент. Перепрошую за технічні неполадки. Так, що я хочу сказати? Ще раз. Вітаю. А, сьогодні вирішив теж зняти, тому що, в принципі, тут я перший раз їду. А, зараз я знаходжуся на сто тридцять другий роутик, коротше. Це, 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 якщо ми направо подивимося, ми будемо бачити NEWBRUNSWICK. Зараз я знаходжуся в Квебеці. Тобто, ну, ви розумієте, тобто, зліва Квебек, справа NEWBRUNSWICK. Оце, це частина океану, я так розумію вже. Там якась затока, вона нас розділяє. Що я тут роблю? Я тут маю дуже модну роботу і розвожу е, товари для магазинів Canadian Tire. У мене підчіплений е, трейлер. Власне, навіть не трейлер, а контейнер Canadian Tire. І я тут маю пару, пару delivery, тобто доставок пару маю. Що можу сказати? Ну, можу сказати одне, що е, досить нічого тут дорога така, досить гарна місцевість. Е, їхати можна. Ну, звичайно, хайвею тут немає, його і не може тут бути, тому що це, я можна сказати, якщо дивитися на карту, от подивитися там, де Квебек, з NEWBRUNSWICK вони сходяться, і так по границях вони йдуть, де їх там, власне, роз'єднує е, водяна смуга. Ну, в принципі, можна сказати, що я просто можу так от по колу рухатися і якби виїхати опять е, туди ближче до хайвею. Тобто коло зроблю і теж буду на хайвеї. Ну, але тим паче я туди не поїду, тому що я тут маю одне розвантаження, там буду мати друге розвантаження. І потім по цій же ж дорозі буду назад вертатися. Отака в мене сьогодні цікава подорож. Ну, що можу сказати? Основна це тут робота. Це в нас ліс. Я бачу тут багато лісовозів, чіпсовозів, які їдуть. Ну, в принципі, стандартний варіант. Чим і NEWBRUNSWICK, що Квебек в, ті, в тому регіоні, то саме все. От, бачите, от назва, де я саме знаходжуся. Що можете зупинити, подивитися по карті, якщо комусь буде дуже цікаво, куди то я мене закинуло. Я тут перший раз, до речі, ну, знаєте, я, я казав, що ну, набагато цікавіше знімати, коли ти їдеш десь от по такій місцевості, тому що, ну, хайвей хайвеєм, ти їдеш, де їдеш. Нічого цікавого. А тут от якось так. І там є, до речі, досить такий великий проміжуток дороги.
Тому що я, в принципі, бо я одне мав розвантаження в, в цьому, в NEWBRUNSWICK, а потім я сюди приїхав. Тобто <clears throat> я на тамтому березі мав розвантаження, оцей берег це є NEWBRUNSWICK. Якщо звідси видно, якщо камера його показує, то, в принципі, така справа. Ну і, звичайно, так само риболовство, тобто стандартний варіант. І що я хочу сказати, там, де я їхав, був теж колись ще раніше, власне, теж по тій дорозі я їхав був. Я міг поїхати на NEWBRUNSWICK, але я теж там їхав якби з другої сторони, по Квебеку я заїжджав в NEWBRUNSWICK, чи не по хайвею, скажімо так. І там, ну там досить така глуха територія, тобто там така скалиста місцевість, тут вже такі якісь невеличкі гори, сопки, можна сказати. Ну, на гори це ще не дуже смахо, хоча ні, можна сказати, що гори, от по правій стороні, по лівій, перепрошую, по лівій стороні трошки гори. І цей. Так от, е- в чому сама ситуація? Там був дуже поганий зв'язок, тобто там практично телефон не працював, що навіть там місцями, і то досить довго не працював телефон, оце як на квебецькій території. Коли я їхав, що в принципі, так якщо поламаєшся, навіть, навіть не знаєш, що, куди дзвонити, яку рельсу. <laughs> Така ситуація досить весела була. Але тим паче, тим паче, тим паче, дивіться, що ми тут. Ну, тут вже зовсім все по-інакшому, бачу, теж трохи бачу, будиночків стоїть на продаж. Як це в нас? Карлетон Шу Сурмір. Карлетон, о, діти на автобус чекають, загоряють, нормально, в принципі. Там ззаді мене їде шкільний бус, що все нормально. Ну так, бачите, набережна досить гарно тут, в цьому містечку. Е, ну, літом, звичайно, тут багато відпочивальників їздить відпочивати. Різні кафешки. Е, там, де, ну, не знаю, навіть, о, я дивлюся, навіть люди купаються. Верніше, купалися. Що досить <laughs> цікаво. Ще й досить холодно для купання, чотирнадцять градусів. <coughs> Всього на все. Але що, тут, я вам скажу, в такий період в Канаді можуть люди купатися без жодних проблем в океані, тому що, в принципі, тут і діти такі, в тому, як це, вони загартовані досить. Не бояться тут холодно, тому що, в принципі, я вже і сам такий десь плюс-мінус став теж. Е, розказував вам вчора, позавчора я брав якраз в Брантоні, в індійському районі Канади, в Онтаріо, в цьому Брентоні, коротше, я ж забирав був цей е, причіп, власне, контейнер для Canadian Tire. Ну і там я ж виліз в футболці, шортах, а ще такий якийсь дощ моросив такий трохи, і стояли індуси всі замотані вже, ну, це вже не їхня погода, все, в них вже зима почалася повним ходом, всі такі були там. Е, я ще здивувався, що вони не люблять деколи в тапочках вилізти, ну, якось того разу без тапочків було.
Тому що, напевно, це було підприємство, і то їхнє величезне, і тому вся та ситуація так. Тут у нас виходить, от бачите, чіпсовоз. Ну, досить гарне містечко, досить треба буде колись нам з дружиною взяти десь поїздити, теж трохи подивитися. Бо ми що то там, вся робота, робота і ніколи нікуди навіть толком не виїжджаємо. А тут досить багато різних таких маленьких містечок, власне, по Я далеко не хочу їхати, зразу вам можу сказати. Не хочу я там десь, мене не, не, не прельщає там їхати в ю ес а, десь, в Каліфорнію, чи ще кудись, чи в Флориду. Немає ні жодного бажання, тому що, по-перше, я не люблю жари сильно, моя дружина теж жари не любить. Нам більше тут по кайфу. В таких містечках потусуватися, походити, подивитися. Тут, повірте, тобто можна для себе досить знайти такий нормальний відпочинок, такий спокійний. Це вже, напевно, знаєте, більш такий вже відпочинок середнього віку, тому що до старості мені ще далеко, вже мій такий, молодість моя прийшла, зараз якраз я починаю старт в середньому віці. Відповідно, воно так і виглядає. Що досить-досить нічого, тут таке містечко досить гарне. Ну, я ще раз кажу, біля, е, ну, це нічого дивного немає, тому що люди, в принципі, в Канаді вони, так і в будь-якому там частині світу, поселялися завжди там, де великі водойми, щоб ловити рибу і було доступ до зручності транспортування цього всього виловленого. Так, це у нас сміттєприбиральна машина. Сміття прибирає. Ну, ранок, що можна сказати. От тут у нас церква з правої сторони католицька. Ну, в Квебеці більше все-таки популярно, якщо взяти за релігію. Якщо ми візьмемо NEWBRUNSWICK, то все-таки більше в нас протестантів, то тут у нас все-таки більше католи-, католиків. І я бачу, тут навіть з правої сторони, там за церквою, там навіть семінарія їхня. От так. Та люди переходять. Що, от бачите, жовті автобуси, всім відомі, які збирають нащадки цих спиногризів малих. От вони всі тут їздять повним ходом. О, і досить з правої сторони якесь кафе таке досить цікаве. Ну, знаєте, я вам скажу так, тут зранку е, кафе, в принципі, всі відкриті і досить нормально працюють. Тому кава ранішня — це кайфово, тому що, ну, не знаю, в Україні в більшості випадках, е, як коли я там пам'ятаю, можливо, зараз щось змінилося, ну, кафе починали свою роботу там десь з обіду, там з дванадцятої години, з першої, десь так. А тут от зранку, власне, можна завалити на каву, посидіти. Ну, в принципі, я думаю, що В Україні теж зараз, напевно, таке є. Не думаю, що там щось дуже. Хоча я бачив теж, хочу вам сказати, що бачив я там одного українця, він трохи побув тут в Канаді, потім я бачив його вже відео з України, от він там, ну, скажімо так, розказує українцям, мол, як треба, що от, яка Канада там зачухана в плані такому, що от як треба, там, і показує якесь там дорогу при трасі, якесь там село, і от в селі там побудована мойка, ще щось, кафе, і от він, от як треба якісь сучасне, туди-сюди, тири-пири. Ну, але тим паче, на фоні всього та сучасність, вона гм, розмивається, тому що, можливо, саме те будівля, яку він там показує, вона, да, вона досить непогана, гарно зроблено, все сучасно, але навколо воно все таке, просто я знаю, що себе представляє Україна, і не думаю, що там зараз дуже щось помінялося в плані такому, що прям так е, стали кращі дороги, чи ще щось стало краще, не думаю. Думаю, що воно все лишилось на такому рівні. Тому просто люди, коли починають, от знаєте, говорити про те, що десь там краще, десь гірше, це неправильне судження, тому що декому подобається такий пейзаж, а декому подобається зовсім інакше. Тому не треба говорити і все докупи змішувати. Я би так сказав. Хоча щось наші не можуть того, тому що наші щось всі приїжджають, поприїжджали великих міст там, з таких, ну, мегаполісів, в села там канадські, можна сказати, і починають ото порівнювати там велике місто з якимось невеличким селом. Ну, знаєте, я ще раз говорю, я ж теж можу порівняти там якесь наше невеличке село навколо нашого містечка чи з чимось інакшим, тому це не дуже так коректно і не дуже правильно. Ну, люди на цьому люблять хайпувати, тому що це перегляди, когось дуже зразу починає гордість розпирати, що от, мол, як у нас в Україні все круто і взагалі все бомбезно. Хоча, з другої сторони, я думаю, що не так воно, тому що, судячи, що других людей бачу, які більш так е, е, тверезіше показують якусь ситуацію, що в Україні відбувається зараз, то я бачу там е, радісно нічого немає взагалі, не каплі. Що так? Так, так, так. Що в нас тут далі? Ну, зараз ми десь тут будемо виїжджати. Мені ще трохи їхати, щось то вони трохи тут ремонтують. Це у нас що такий за модний домик. Що можу сказати з роботою? Що в нас зараз з роботою? Ну, ви знаєте, я навіть не знаю, що в нас зараз з роботою. Як в нас там є робота, нема роботи, без поняття. Тому що це якась, ну, зрозуміло, там програма та CUAET, вона вже закінчилася. Тобто, хто там, хто хотів в Канаду приїхати, вони приїхали. Хто хотів поїхати з Канади, вони поїхали. В принципі, все зрозуміло. Хто там перебрався в ю ес а, хто там ще кудись перебрався, менше з тим.
В принципі, от така ситуація. Як роботи, та не знаю, що мені здається, що все досить так стабільно. Нічого нового. Я так зараз не знаходився, щоб там шукати роботу, мені якось немає такої необхідності, та й не планую нічого змінювати. То, в принципі, все стандартно. Ні, ну досить гарно тут. Нічого не скажеш. Сама досить гарно. Так, перепрошую. Так, друзі. My friends, розвантажився я. Лечу я на останнє розвантаження. Трошки перервалося. Так, вроді все. Двері закрив, пломбу назад повішив, нову. Кожен раз, як я розвантажуюся, кожен раз нову пломбу вішаю. Але, ну, це їхня така двіжуха. Що я вам хочу сказати? Коротше, одним словом, французи. Чому я так говорю? Ну, тому що радості в них, то, що я з ними стараюсь спілкуватися англійською, багато немає. Я вже так пару слів ще з Європи пам'ятаю там по-французьки говорити, то я вже так стараюсь не дуже нагліти, чуть-чуть з французькою мішаю. <laughs> Але в принципі вони не дуже щасливі від того моменту. Так. Впереді в нас океан. Ой, я тут цілий час, тут дорога цілий час іде під океан. В принципі, так, цей у нас виїжджає, цей заїжджає, прекрасно. І ми виїжджаємо. Знаєте, тут народ живе, ну, в такому своєму анклаві, якби, ну, щоб ви розуміли, такі, ну, один одного знають, коротше, і та вся справа. Якось так. Ну, бачу, досить багато свіжих домів побудованих. Як я там трошки раніше їхав, я там не знімав, був зайнятий. А так дивлюся, що хватає. Не є тут таке аж надзвичайно все старе чи ще щось, так досить свіжо. Ну, можливо, біля того, що біля океану. Можливо, в оренду здаються відпочивальникам. Тяжко сказати. Але, в принципі, досить гарно. Ну, не так гарніше, як в мене, звичайно. <laughs> Але теж нічого. Так, тут все рибки, шмибки. В принципі, одна та сама движуха. Так. Я туди на розвантаження в другій годині маю бути. А в мене взагалі стоїть з дев'ятої, шостої ранку до шостої до третьої макса. В принципі, якби встигаю, якщо там все буде нормально, то я встигну.
Так. Та, дійсно, багато свіжих будиночків, тому що я бачу внизу тут камера навряд чи бере низ. От бачу внизу там теж будинки будуються. Ну, в таких місцях жити або треба народитися тут і бути в темі, або десь знайти роботу якусь, яка, власне, тут. А тут робота в нас що? Не знаю, наскільки тут моряків багато. Власне, верніше, навіть не моряків, а рибаків, перепрошую. Або драйвером ліс возити. Ну, якось так. Не знаю. Ну, але все одно, це Квебек, тут французька мова. Тут треба французькою розмовляти. Вони, до речі, чим, скажімо, якщо ще в великих містах там ще так трошки розбавлено, там англійська, може десь ще щось, а в таких от містечках, ви що, там все французька. Там ніякої англійської. Все Франсуа, де жабуе, де болоте. Ну і все в тому дусі. Так, ну я зараз гляну, як ми будемо їхати. А ми зараз опять під сам, по самій набережній підемо. Звичайно, далеко трохи ще. Так, що ще би розказати, поки я знімаю? Що вам ще розказати цікавого? Навіть не знаю. В принципі, стільки багато всього цікавого, що навіть не знаю, що розказати. А внизу тенісні корти безкоштовні. Бачу площадочки. Ні, ну досить тут нормально в тому містечку, я би не сказав. Там мені там подобається, там. Я їхав там, набережна йшла. Так прям попід цей пляж, що в принципі нормально. Але все одно зараз тут почнуться холода. Я думаю, що тут теж їх снігом нормально замітає. Ми все ближче і ближче туди піднімаємося до холодної території. Тому і відповідно, я думаю, що тут холодно. О, а, сьогодні що-то я вже піднадоїло мені. Це по Canadian Tire їздити по магазині тому, тому що у них там <laughs> все навантажено не палетами, а, а цими, як його, а просто наскладено в контейнері. І вони то все мусять ручками-ручками це все вигрібати. Так, Ну, якщо ви бачите з правої сторони назви, так, хтось мене обганяє, вирішив мене випередити. Якась такі будочки. Тут одна, одна там внизу. Там. Вот вам трактор кукурудзяний. Месі. Ну тут, якщо по карті подивитися, в принципі, це так само, як затока. Це не є ще відкритий ocean. Але от тут з правої сторони кемп- кемпінги, ну, тобто відпочивальники, знаєш, я ж так я і так і думав, в принципі, що тут багато що заточено на туристів та вся двіж. Ну, що сказати про дорогу? Дорога, в принципі, ну, досить нормальна. Я би не сказав, що тут погана дорога. З тої сторони, коли я переїжджав, власне, там кусочок з NEWBRUNSWICK е, в Квебек, от хокейний, до речі, цей зимовий, який заливається каток. Е, це переїжджав з NEWBRUNSWICK в Квебек, то там в NEWBRUNSWICK гірша була дорога, там був взагалі такий кусок поганенької дороги. І там я їхав вночі ще сьогодні, <clears throat> через NEWBRUNSWICK теж заїхав. А то, блін, я там заїхав, там десь дорогу вони почали робити. І вони там шар зняли асфальту прямо до, до, щеб, ну, до щебня. І я такий туди залітаю, і я тепер, і в мене зразу, знаєте, включається, тому що я привик, коли їхав там, <clears throat> їздив на чіптраках, я привик до того, що ти заїжджаєш і зразу попадаєш, ну, якби на ґрунтовку в ліс кудись починаєш їхати. А то теж така дорога, якби двохрядочка, і я на це вискакую на цю ґрунтовку і думаю, опа, чи туди я їду, зразу в мене питання, чи не десь я в ліс не шурую. Тому що, в принципі, жилих <clears throat> будинків нічого цього не було, і думаю, так, круто, зараз я попав. Але ні, слава Богу, це просто були зняли. Ну, от, знак стоїть один кілометр, що можна буде там зупинитися, океан познімати чи ще щось. Ну, якщо є бажання, ну, в мене часу немає, я би його, звичайно. А з правої сторони, от риб, риболовні снасті, з лівої, перепрошую, з лівої були, власне, оці, що краба ловлять, лобстера ловлять, оце все. От тут теж, ну, моряки, ці рибаки. Що ж мене ті моряки заклинило? А ось впереді. Ну, тут, а бачите, колір води, він такий специфічний від того, що пісок сам такий червонуватого кольору, зато і, відповідно, вода, як звичайно, як починають хвилі приходити, ну, ситуація туди воно більш мутніше стає. От зараз в такому дусі. Але отак виглядає досить теж, досить нормально, досить прикольно. Що тут люди роблять, чим займаються. Хтось Просто відпочивають. Теж один з варіантів з шкільних автобусів. І тут, знаєте, зразу запах пішов океану, оцих водорослів океанських. М-м, обожнюю його. Він мені дуже подобається. І мої корі теж обожнюють ці водорослі. Я частенько їм з океану привожу їх, їжджу, набираю на пляж, щоб вони мали що поїсти. Да, що, сезон вже закінчився. Тепер будуть чекати наступного сезону літнього. Ну, я думаю, що тут достатньо там магазинчик, лобстери, бачу, продають. У цьому невеличкому магазині. Ото-то. Що у нас тут цікавого? Там от, як бачите, пірс, пристань внизу, от стоять лодки такі невеликі. Ну, в нас то саме, в мене теж біля дому я знімав, в принципі, та сама кухня, теж такими от лодочки малесенькі. Теж біля дому, там, де в нас на пірсі стоять. Ну, і тут, до речі, прийнято, от коли, особливо там в NEWBRUNSWICK і в цьому, в, в Квебеці, от на таких вузьких вуличках, в дорогах, коли я їжджу, то, в принципі, прийнято, що водії між собою вантажівок здоровкаються. В ю ес ей я такого не зауважував, не, не бачив, щоб хтось з кимось водіїв вітався, а тут вітаються один з одним. Бачите, було. Колись я на ці, а, на ці, ну, це от з, Мон, з цього, з Монреалю, оця компанія. Я колись, коли працював на, на цьому, на сіфуді, з рефом їздив, то я там забирав завантажені е, рефи. У мене була така робота. У них там вночі, ну, у них там приїжджав, чекав практично до самої ночі, поки вони там завантажують, така досить популярна тут компанія. Ох, мені все лобове скло заталяпав той вуйко. Так.
Сьогодні, куди я заїду, в мене, в принципі, робота закінчиться в тому плані. Бо що в мене вже години якби виходять. І це, я назад буду вертатися вже, ну, буде ще темно. Ну, що мені, я хочу до, ну, додому в Монтон вернутися швидко. Мені, я на восьму на сервіс записався, мені треба в траку масло поміняти. Зайнятися мікроменеджментом, як це кажуть нас на, на, в нашій компанії. Теж питаюся, кажу, скільки часу займе? Ну, чотири-п'ять годин, якщо ніяких поломок немає. Думаю, блін, що там чотири-п'ять годин то масло міняти, скільки? Ну, це, ну, може, дві години, ладно. Фільтра відкрутив, злив, нове залив. Що там так нічого не робити. Коротше, теж, от бачите, дивіться, які скалиста справа, теж досить так круто виглядає. Хоча, може, хтось скаже, що там крутого, я скажу, ну, тому що таке не всюди попадається. Ну, бачите, ще одне кладовище, церква, кладовище, навколо люди живуть, в принципі. Ну, бачите, тут до того всього дуже по-простому відносяться. Ніхто тут взагалі не заморочується. О, скільки е, дров запасає, бачите, зимою буде палити лісу, патики. Ну, зараз тут трохи почнемо. Ні, ну вигляди тут теж капітальні, дуже гарно. Тому я казав, що я люблю їздити по таких от власних дорогах, там, де можна подивитися, тому що на хайвеї, ну да, ти швидше рухаєшся, а тут все-таки якийсь такий, ну, маєш можливість щось подивитися для себе цікавого, що досить круто. Хто би там що не говорив. Ну, звичайно, що тут холодні океани, вони не є теплими, як, наприклад, там десь їхати в Флориду чи в той же там їхати, не знаю, там в Каліфорнію. Там зовсім інакше, це все зрозуміло, але в кожному є своє, якби своя красота. Що тут дощик починає моросити. Це в нас не дуже добре. Так, ми зараз... Ну, я кажу, тут вся дорога, в принципі, так іде по набережні. Вона тягнеться, що досить багато. Але я зараз, якщо дощ буде моросити, я все-таки візьму камеру виключу, тому що вже потім далі ще познімаю, якщо дощ перестанеться. Тому що не дасть нормально знімати, воно не буде гарно дивитися, тому що тут якась така, бачите, Якась така нехороша погода починається, якийсь, коротше, кусок того. Тому зараз призупиню, ще потім пізніше познімаю.